І всім привіт! Ви на каналі Мото Будні. Сьогодні будемо дефектувати ось такого Дніпра. Це мій Дніпро. Купив його за 9 тисяч гривень. Димів правий циліндр, потім все перестав працювати. Будемо шукати причину та відновлювати, підкину нові кільця, поставлю нові прокладки, покрасю, поміняю сідло, поставлю поворотники, нову проводку. І все, зараз зняв головку. Ось в такому вона стані. Треба все відмивати від масла. Знімаю я на iPhone, так що вибачаю за качество звука і відео. Поршень ось в такому стані. Зараз буду знімати бак, зливати бензин та відмивати ці головки до нормального стану. Забув сказати, що цей циліндр в гарному стані, його чіпати я не буду. Він не димів, свіча в гарному стані. Біленька. Може, скину голову і поміняю прокладку між циліндром і головкою. І все. І поставлю нові провода. Ну, самопал такий. Все. Ось я і зняв другу головку, як бачите. Це в трохи ліпшому стані. Тут свічка чорна, тут нормальний колір у неї. Зараз буду зачищати ось такою дрелькою, ось такою насадкою. Та пройдуся потім бензином. Ось до такого стану я відмив ці головки. Там зачищав я ось такою щіткою і ось такою. І купив ось такий засіб для миття двигунів. Добре справляється зі своєю роботою. Треба ще відмити клапанні кришки та теж зачистити їх. Рішивши зачистити та відмити циліндри. Циліндри всередині. Ну, в гарному стані. Не в гарному, ну, але ще походить. Нові кільця підкинути, все буде добре. Цей також. Задирів немає. Відмию і покажу результат. Ось такий результат получився після відмиття головок. Тут залишилось тільки відмити низ від герметика. Хтось його дуже не жалів при зборці цього мотору, як бачите. Тут вже верх відмитий. Ой, верх відмитий і низ теж відмитий. Залишилось тільки цей циліндр і все. Хотів вам показати ще поршні на цьому МТ. Поршні, ну, в більш-менш гарному стані. Ну, нагар треба теж почистити. Кольця я заміню. Зажигання я поставив мікропроцесорне від совик.
Ось такі поршні. Карбюратори треба відмити теж. Але це, мабуть, в наступному відео. Ось такі карбюратори стоять в мене К63Т. Треба ще зняти щиток, але щоб зняти щиток, я його вже відкрутив. Але щоб зняти щиток, треба зняти колесо. Треба зняти ще цю фару, поставити рідну. Треба зняти бак, злити з нього бензин, зняти сідло, обідрати його і купити новий чехол. Мабуть, все. На цьому, мабуть, я і буду закінчувати це відео. До зустрічі!